І тому всі друзі,
Кав'ярня «Старе місто» у Луцьку. Сьогодні тут пригощають справді дивовижною стравою.
ось цей десерт особливий.
Це сніжки – десерт, яким у далекому 19 столітті полюбляла смакувати родина Косачів. Українська письменниця Леся Українка готувала його для своєї молодшої сестри. Про це сама поетеса писала у своїх листах.
В листі до Аріадни Драгоманової написано, що в пам'ять про тебе, моя дорога Радо, я для Ізидори для Дори зробила сніжки.
Директорка музею Лесі Українки Тетяна Данилюк-Терещук каже, що у листах особливої уваги на цю страву не звертала. Відкриттям для неї десерт став, коли вона знайшла допис у журналі 1971 року. Молодша сестра Лесі Українки Ізодора через десятки років зібрала рецепти тих страв, що полюбляли готувати Косачі.
Дивіться, бачите, ось наше харчування із старих родин, комісія СУА, сніжки. Ізидора Петрівна навіть там сама так заакцентувала, що такі сніжки для неї готувала старша сестра. І все воно так якось склалося в гарний пазл, який можна було от тепер відтворити.
Відтворювати старовинну страву вирішили в кав'ярні «Старе місто», що на вулиці Драгоманова. Локація символічна, адже неподалік мешкала Леся Українка. А кафе відоме тим, що тут працюють сонячні офіціанти. Його обрали також не випадково.
Якщо говорити про українську інклюзію, ну погодьтеся, у Косачів є чому повчитися.
Офіціант Андрій ділиться, перед тим, як готувати страву для гостей, її продегустували.
Класний, добрий, нормально готує самий. Поліна сам готує себе кулінарія. Маємо кожен раз самі готуємо.
Сьогодні десерт від Лесі Українки мали змогу спробувати усі охочі.
Ну, дуже цікавий смак, але я навіть не можу ні з чим порівняти. Направду, ніяких аналогій не виникає. Не знаю, не знаю, але смачно. Дякую, Лесі Українці.
Белісімо, як кажуть італійці, дуже смачно, дуже смачно. Інгредієнти якісь, напевно, неземні, космічні.
Інгредієнти насправді дуже прості, каже співвласниця закладу.
Були використані продукти саме ті, які були притаманні сільській місцевості, так, це домашні яйця і домашнє молоко.
А ось для кондитерки Поліни Хараман, що й готувала сніжки для гостей, цей десерт не новий. Вона не лучанка, на Волинь змушена була переїхати із Волновахи через повномасштабне вторгнення. Пригадує, як колись такий смаколик готувала для донечки. Тоді ще не користувалися інтернетом, а рецепти жінка шукала в старих кулінарних книгах.
Про те, що це рецепт Лесі Українки, я вже узнала тут. І я була приємно здивована і навіть схвильована, що ось так совпало. І, напевно, мене Бог готував раніше до цього.
Окрім лесених сніжків, відвідувачів пригощали також печеними яблуками. Це вже рецепт від Петра Косача. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.